Друзі, нагадую, що в продажі маю ось такий шикарний будиночок в Брюховичах, вулиця Арктична. Дивіться, яке тут гарне мальовниче місце. Ось такий будиночок. Власні соснові дерева на подвір'ї. Гарно зроблена відпочинкова зона, така барбекю. Бачите, заднє подвір'я будинку. Тут вже сучасно, стильно, гарно ось так з розсувною системою зроблена мангальна. Так, і йдемо швиденько вам покажу, як виглядає даний будиночок всередині. Локація дуже крута, поруч гарні будиночки і основне, що тут у нас в п'ятдесяти метрах ось такий лісочок. Друзі, у нас ось така вхідна група. Тут у нас зона прихожої, така ось шафа з натурального дерева, з дзеркалом. Далі йде кухня окремо. Ось такий стіл з каменя, стільниця. Тут все натуральний камінь, вся техніка смех, посудомийна машинка, духова шафа, вмонтований холодильник, якісні дерев'яні фасади з підсвіткою. І йдемо далі. Окремо вітальня з каміном, з величезним столом, ось таким обідяним, диванчик кутовий. Ну, дуже гарно. Дивіться, краєвиди з вікон, все соснові дерева. Далі гостьовий санвузол у нас на першому поверсі і котельня з пральнею. І вихід на заднє подвір'я є. Тут у нас пральня, невеликий підвал і також є вихід в гараж. Ось такий просторий гараж, сигналізація, відеоспостереження, все є. Піднімаємося на другий поверх, якісні такі сходи. Теж натуральне дерево все. Ось таке вікно. І тут у нас дитяча. Ось така кімнатка з шафою купе і такою нішею. В ніші є підігрів стін, тому взимку тут комфортно проводити час, відпочивати. І ось тут у нас господарська спальня. Така простора спальня. Так. Ще дуже класно в цьому будинку ванна кімната. На другому поверсі є два умивальника. І ось така велика втоплена ванна з таким круглим вікном. Ось такі там краєвиди, гарненько. Бачите, лісочок видно звідси. І також є ще гардеробна. Площа даного будинку сто сорок два квадратних метри, чотири сотки землі. Ціна триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Тому, кого цікавить, пишіть, надішлю всі деталі. Ось така кухня і ось такий, така вітальня.